Іванович, ну, скажіть вашу думку стосовно рейтингу і загалом, як він впливає на е, загальний розвиток якості освіти.
Для Києво-Могилянської академії дуже важливо брати участь в рейтингу топ двісті, тому що із українських незалежних рейтингів університетських він єдиний академічний. Хоча я вважаю, що всі наші незалежні рейтинги національні, які ми маємо, вони достатньо хороші, якісні, вони не корумповані, кожен з них має свої принципи, тобто на яких вони базуються. Якщо це рейтинг Компас, то технологію можна, методологію можна скачати з їхнього веб-сайту. Якщо це рейтинги різноманітних журналів, там «Деньги» чи «Кореспондент», чи інші, це опитування працедавців, думка працедавців в першу чергу, то рейтинг топ двісті, він є академічним, от, тому для нас дуже важливо брати в ньому участь. І, звичайно, ми обговорюємо в університеті, яким чином Києво-Могилянська академія, що ми повинні зробити, на що ми повинні звернути увагу для того, щоб ми якимось чином підтягнулися і могли посідати гідне місце.
Дякую.